Чи готові ви до повернення Ісуса Христа? Чи відчуваєте ви, що ми живемо в останні дні перед Його славним з'явленням? Зараз як ніколи важливо, щоб віруючі були готові і споряджені для майбутнього руху Божого. Ви живете у переломний час. Ви дієте у цьому короткому відрізку часу перед поверненням Христа. Ми увійшли до періоду прискорення. Дізнайтесь, як співпрацювати з Божим планом для кінця часів і бачити чудеса та знамення у своєму повсякденному житті. Дізнайтесь, як залишатись пильними і бути в гармонії з Духом, щоб завдяки Слову Божому бути повністю підготовленими до того, що прийде. Живіть переможно і впевнено, вільними від страху у ці останні часи. І будьте готові до найбільшого велиття слави Божої.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс. Це моя дружина, пастор Террі Коупленд Пірсонс. Ми дуже вдячні Кеннету і Глорії Коупленд за те, що вони дозволили нам вести ці передачі, щоб ми могли поговорити про деякі дуже-дуже особливі речі, про які ми говоримо прямо зараз.
On their program things that we're
Террі, якщо подивитись навколо і побачити, що відбувається, то ми точно живемо в останній час.
Terry, you look around us, and we are in the end time. Yes, we, <laughs>
Так, на івриті це називається кінець днів.
for it is the end And we are, um, I don't know, we may be approaching the end of the last day.
І, можливо, наближаємось до кінця останнього дня, якщо дивитись на Божий годинник, на Ізраїль. Ми дивимось на те, що нас оточує.
When it comes to, to God's time clock, Israel, we look at the things around us, we look at our own lives.
Ми дивимось на своє власне життя. Я думала про це, Джордже.
You know, I was thinking about this, George.
Ісус сказав «важкі часи».
Mm-hmm. Uh, Jesus said perilous times.
Павло сказав «важкі часи»,
Paul said perilous times.
Так, так,
«заплутані часи».
Perplexing times. Mm-hmm. And I
так,
Я нещодавно зауважила, що є речі, які в минулому були простішими та більш легкими.
noticed the other day that things that in the past have been easy, you know, just the problem comes up, you answer, it's not a big thing.
так, так,
Виникає проблема, і ви реагуєте.
But it just seems to come with perplexity.
Нічого особливого.
It seems, seems to come with
Але здається, що зараз вони супроводжуються
так.
uncertainty, with pressure that wasn't there before.
розгубленістю. Здається, що вони супроводжуються невизначеністю, тиском,
It's in the air.
Воно у повітрі.
якого раніше не було, просто
The times
Так,
щось висить у повітрі.
themselves, not just what's happening, but the very atmosphere, the times themselves are, are um, producing, just self-producing
І не лише те, що відбувається, а сама атмосфера і сам час породжують неспокій, тиск, розгубленість,
так, так,
trouble, pressure, perplexities, fear, anxiety.
страх, тривогу. Все це просто виступає проти нас.
All of those are things that are coming against us as if nothing else were going to happen.
І навіть якщо не буде відбуватись нічого іншого, цього вже цілком достатньо.
так.
That is enough.
Але потенційно може відбуватись іще щось.
You've got the potential, who knows?
Ісус сказав: «Стережіться, щоб вас не ошукали».
Um, Jesus said, take heed that you're not deceived.
Неправда сьогодні вийшла на такий рівень, який ніколи раніше навіть не можна було собі уявити.
Deception is at a, a level that's never even been comprehended before. When they can mimic your voice, your face, you have people saying and doing things, or it looks like they are, but it's artificial.
Можна скопіювати ваш голос, ваше обличчя. Люди можуть говорити і робити щось, і це виглядає так, ніби це вони, але це створено штучно, з'явився штучний інтелект, а також є штучна нерозумність.
Uh, so there's artificial intelligence, you know. There's also artificial stupidity. <laughs> Yeah. And so And, and
Так.
Ми ніколи не потребували, щоб вона була штучною. Ми могли виробляти її цілком справжню.
Так. Так.
authenticity. So we prepared.
Тому нам слід бути готовими.
You, you can't not just be deceived just of your own choice 'cause you don't wanna be.
Ви не можете не бути ошуканими лише тому, що ви цього не хочете. Вам слід взяти своє небажання і з'єднатися з тим, хто допоможе вам не бути ошуканими.
You have to take not wanting to be and get with the one who will help you to not be deceived. Jesus said, my words are truth.
Ісус сказав: «Мої слова є істиною, я є істина, Бог є істина.
I'm the truth. God is truth. The Holy Spirit is sent to show us the truth.
Дух Святий посланий, щоб показувати нам істину, тому нам слід бути тісно з'єднаними з Ним».
We have to be keenly connected to Him. And I, I'm jumping ahead.
Я забігаю наперед.
Нам слід знати про це, бо, як ти щойно сказала, з деякими речами, з якими зустрічаємось ми, зустрічаються і телеглядачі.
Так?
І диявол намагається зробити так, щоб ми були ізольованими у наших власних проблемах і не знали, що відбувається.
We don't know what's happening, but, but we realize, well, we, we I got three thoughts at the same time.
Але ми розуміємо. У мене три думки одночасно.
We realize that others are going through the same thing.
Ми розуміємо, що інші переживають те саме.
So we get together like this.
Тому ми збираємось разом. Ми збираємось.
We assemble. That's why you can't, you can't, um,
Ось чому вам не можна
No, you can't forsake
Не можна залишати.
forsake the assembly of yourself.
залишати своє зібрання.
Залишати своє зібрання,
Together, especially
Especially.
Особливо.
as you see the day approaching.
особливо, коли ви бачите, що цей день наближається.
I like what Mark
Мені подобається,
Yep.
Hankins says about that.
Так.
що говорить це Марк Хенкінс.
Some assembly required.
That's right.
Так.
Треба зібратись.
So we're assembling ourselves.
Тому ми збираємось самі.
Ми не можемо ставитись до цього
So we're
Ми
легковажно.
recognizing the pressure.
усвідомлюємо тиск.
There's spiritual pressure out there right now, and we're dealing with it.
Зараз є певний духовний тиск, і ми розбираємось з ним. Це останні часи, і ми розбираємось з цим духовним тиском, прислухаючись до цих попереджень і вказівок останнього часу.
These are end times, and we're dealing with the spiritual pressure with these end time warnings and instructions. Now, let me read this scripture to you as we get into this.
Дозвольте мені прочитати вам місце Писання, оскільки ми заговорили про це.
Uh, you can read the one from Timothy, but I'm reading from Second Chronicles chapter twenty, and then I'm looking here at, where did it go?
А потім ти зможеш прочитати з послання до Тимофія. Я читаю з двадцятого розділу другої книги Хронік. І куди воно поділось?
Here it is.
Ось воно.
Believe the Lord your God, so shall you be established.
Вірте Господу Богу вашому і будьте затверджені.
Believe his prophets, and you shall prosper.
Вірте пророкам Його, і буде вам успіх.
And what we're looking at today is a prophetic word.
І сьогодні ми поговоримо про пророче слово.
Now, there are a lot of prophetic words out there, but you have to look to the people that you trust, the
Сьогодні лунає багато пророчих слів, але вам слід орієнтуватись на людей, яким ви довіряєте.
Yeah, well,
Так.
На
prophets that you trust.
that are qualified
пророків, яким ви довіряєте.
Компетентних.
Yes.
Так.
because, and not every word that in your ear, and,
І не кожне сказане слово має подобатись вам.
Right.
Так.
and uh, sometimes people pick up on things from the Spirit, but that don't make them a prophet.
Інколи люди чують щось від духа, але це не робить їх пророками.
Paul said, he told Timothy, he said, you can listen to me because you see what I have endured, what I and my, my commitment, my love, my faith, and not just endured, but I've come out victorious.
Павло сказав Тимофію: «Ти можеш слухати мене, бо ти бачив, що я пережив. Ти бачив мою присвяту, мою любов, мою віру. І я не просто пережив це, а й вийшов переможцем.
That I have run my race.
Я закінчив свою справу.
I've fulfilled my, my calling, my course.
Я виконав своє покликання, пройшов свою дорогу.
So you can trust people that have a, a manner of truth, and everything,
І тому ви можете довіряти людям, які тримаються істини. І все те,
Так.
absolutely everything, has to line up with the Word of God and the witness of the Holy Spirit that you have on the inside, if you have developed a hearing ear.
абсолютно все, має узгоджуватись зі Словом Божим і свідченням Духа Святого, який є всередині вас, якщо ви розвинули здатність слухати.
You know, Solomon prayed that, Lord, give me a hearing ear, give me a hearing heart, one that discerns the difference between a lot of um,
Соломон молився про це. Господь, дай мені вухо, яке чує, дай мені чутливе серце, яке знає різницю між
My, my Texas phrase for it, hoo-ha.
Як говориться у нас в Техасі, гомін.
There's a lot of hoo-ha going
Зараз багато гомону.
Гомону.
on
Зараз багато
Так,
out there.
різного гомону.
так.
And I just don't pay a whole lot of attention to that.
Я просто не звертаю на це уваги.
You could, you can become exhausted hearing about all the people and all the things.
Ви можете втомитися чути про всіх людей, про всі ці речі, це прийде, те прийде.
This is coming and that's coming and coming.
Ми можемо звернутися до Слова Божого і потім до Слова від Господа, яке приходить через людей, які довели, що можна довіряти тому, що вони кажуть.
We can go to the Word of God and then the Word of the Lord that comes through people that have been proven trustworthy
Mm-hmm.
Так.
in what they have to say.
That's right.
Okay.
Так.
Гаразд.
So we're talking about a prophetic word.
Отже, ми говоримо про пророче слово.
We'll get into that in just a moment.
Ми перейдемо до нього буквально за хвилину, але прочитай про це у першому посланні до
But read from First Timothy about that.
This is why, and
Тимофія.
Пасторе, ти щойно прочитав у книзі Хронік про те, що вірте пророкам і буде вам успіх.
you know, so in what you just read in Chronicles, Pastor, was that about believe the prophets and you'll prosper.
У Старому Завіті у них були лише пророки, священники, царі,
In the Old Covenant, that's all they had was the, the prophet, the priest, the king, and then there was a measure of anointing on those who were, uh, would share and teach the, the scripture.
і певна міра помазання перебувала на тих, хто навчав Писанню. Але це було не так, як зараз, коли ми маємо п'ятигранне служіння.
But it wasn't like it is now where we have the fivefold, apostle, prophet, evangelist, pastor, and teacher.
Апостол, пророк, євангелист, пастор і вчитель.
And then even as believers, we have the witness of the Holy Spirit.
І також у нас, як віруючих, є свідчення Духа Святого.
So prophecy, in fact, Paul said, I would that you all prophesy.
Тому пророцтво... Фактично, Павло сказав, я хотів би, щоб всі ви пророкували.
Now, certainly prophecy is to, is to encourage and exhort and comfort.
Звичайно, пророцтво – це підбадьорення, збудування і втіха.
But why, why do we need prophecy? Why are they important?
Але навіщо нам потрібні пророцтва?
You know, whole denominations have said that's passed away.
Чому вони важливі? Цілі деномінації кажуть, що це залишилось у минулому, але ми пропускаємо щось важливе у ці останні дні.
But we're missing something important in these last days. Paul said to Timothy, this charge and admonition I commit and trust
Павло сказав Тимофію, це доручаю і викладаю тобі, сину мій
Так.
you, Timothy, my son, in accordance with the prophetic intimations, the prophetic unctions, the prophetic words, the, the, the prophetic insight that I had concerning you.
Тимофій. Згідно з пророчими вказівками, пророчими спонуканнями, пророчими словами, пророчим розумінням, які я мав про тебе. Натхненний і підтримуваний ними, ти можеш вести добру битву.
Inspired and aided by them, you may wage the good warfare.
Отже, сама природа пророцтв у тому, щоб попереджати нас, і щоб з їхньою допомогою ми могли воювати.
So the very nature of prophecy is to warn us, and that with them, aided by them, that we're able to wage warfare.
Давайте зупинимося і подумаємо про це.
Now let's stop and think about that.
Звичайно, є духовна війна.
There's spiritual warfare, of course, and spiritual warfare, what is it?
І що таке духовна війна?
Well, it's all the weapons of our warfare.
Це все зброя нашої боротьби.
The, Paul said, put on the whole armor of God.
Павло сказав, зодягніться у повну зброю Божу.
And also that we have spiritual warfare.
А також він каже про те, що ми ведемо духовну війну.
They're not carnal. They're mighty through God, the pulling down of strongholds.
Вони не плотські, а сильні Богом на зруйнування твердинь.
So we have those that weaponry, but it's also a mindset.
Тому ми маємо цю зброю. Але це також і спосіб мислення, це ставлення.
It's an attitude. There's a difference between a time of war and a time of peace.
Є різниця між військовим і мирним часом.
Ecclesiastes says that there's a time for everything, time of war, time of peace.
Еклесіаст каже, всьому свій час, час війни, час миру.
So I remember my dad and others talking about World War Two when our nation had literally been attacked, and the time of war.
Я пам'ятаю, як мій тато та інші говорили про Другу світову війну, коли на нашу країну напали, і про військовий час.
It was a completely different mindset.
То був зовсім інший спосіб мислення. Люди запасались тим, чим раніше не потрібно було запасатися.
You saved things that you didn't have to before.
Люди жертвували тим, чим раніше не потрібно було жертвувати.
You sacrificed what you didn't have to sacrifice before. Your alert level went up that you weren't alert to before.
Підвищувався рівень бойової готовності, чого раніше не було. Все використовувалось для військових потреб.
Everything went into the war effort.
Everything in
Так.
Все у нашому житті має бути віддане на ці військові потреби.
our lives has to go into this war effort. We are already in a time of war, and Jesus said it's, it's kingdom against kingdom, that, that the kingdom of God against the kingdom of darkness, but it's also kingdoms, uh, governments and nations, but it's also people group against people group.
Ми вже живемо у військовий час. Ісус сказав, що повстане царство на царство, царство Боже проти царства темряви, але також уряди і країни, а також народ на народ. Ми знаходимося у стані війни, коли стоїмо у вірі у цьому духовному світі.
We are at war as we stand in faith right now in this spiritual place.
І ці пророцтва допомагають нам.
And these prophecies, they, they aid us.
Перше послання до Коринтян чотирнадцять три.
First Corinthians fourteen three, he who prophesies speaks exhortation, exhortation, and comfort.
А хто пророкує, той промовляє до людей для збудування, втіхи і розради.
And by being equipped with those things, and prophecy doesn't always come out just to talk about the future.
І будучи спорядженими цим, і пророцтво – це не завжди щось, що просто говорить про майбутнє.
It, it's the, it's often the, the spirit in which even a sermon is preached.
Часто це дух, в якому проповідується проповідь. Вона просто по-іншому звучить. У ній є щось, вона завернута у щось трохи інше, вона звучить інакше.
It just has a different, a different presentation. It has some, it's wrapped in something a little different.
І тим самим це вивільняє певний рівень духовного зміцнення для теперішнього часу
It comes differently. And in that, it, it delivers a level of spiritual provision for the immediate and preparation for what's coming.
і готує до того, що прийде.
So the prophetic word that we're talking about here, this came, uh, through Brother Copeland, August sixth, twenty ten, and this is from the Southwest Believers Convention.
Пророче слово, про яке ми говоримо, прийшло через брата Коупленда шостого серпня дві тисячі десятого року. Це було на нашій конференції у Форт Ворсі.
And you wonder, now, why are you reading a prophecy that is so old?
І ви думаєте, чому ви читаєте таке старе пророцтво?
Well, <laughs>
Well, here's some
Тут
yeah, <laughs>
in here that's
пророцтва
yeah, right.
pretty old too.
теж досить старі.
There you go.
Вірно, вірно.
<clears throat> Exactly. And this, this really, uh, I've studied this out for many years.
Я досліджував це протягом багатьох років. Я дивився на нього.
I've seen it, and it's interesting how it really is for today.
І цікаво, наскільки воно справді актуальне для сьогодні.
It's for right now.
І починається воно такими словами.
And <clears throat> it begins with this phrase, the world is in serious trouble.
У цього світу серйозні проблеми.
And I'm so glad the prophetic word didn't stop right there.
І я дуже радий, що це пророче слово не зупинилось на цьому, воно продовжується.
It goes on. The world is in serious trouble, but for the household of faith and those that will cling to my word, everything is going to be all right.
У цього світу серйозні проблеми, але для сім'ї віри і для тих, хто триматиметься за моє слово, все буде добре.
And we need, we need to learn that phrase.
І нам потрібно вивчити ці слова.
We need to get that down on the inside of us, because many times in a word of prophecy, there'll be this woe is us, woe is this, woe is everything else.
Нам потрібно, щоб вони потрапили всередину нас, бо часто пророче слово звучить так. Горе нам, горе цьому і горе всьому іншому.
It's all falling apart, and, and there is no hope in it whatsoever, nor instruction as to what to do.
Все падає. І в цьому нема ні надії, ні вказівки, ні настанови, що нам робити.
But you'll find in this word, there are warnings, there are things that are pointing to the future, but there are also things that we need to do <clears throat> in order to overcome and ride over the top.
Але у цьому слові ви знайдете попередження, є речі, які вказують на майбутнє, але є й те, що нам потрібно робити, щоб все подолати і вийти переможцями.
This piece right here, George, then becomes, it actually becomes one of the weapons of our warfare.
І ця частина Джорджа фактично стає частиною зброї нашої боротьби.
Mm.
This,
Так,
Right.
Але для сім'ї
так,
but for the household of faith, everything is going to be all right.
віри все буде добре.
Yes.
так,
Uh, in the very face of bad news,
Перед лицем поганих новин і важких
Mm-hmm.
так.
difficult situations, I mean, we've had it come, you know, everybody's got family, everybody has life situations, church
ситуацій І вони приходили, всі мають сім'ї, у всіх виникають якісь життєві ситуації,
Так, так.
situations.
ситуації у церкві.
And so there have been times over the phone, something come up, and what did we do?
І ставалось так, що ми дізнавались про щось по телефону. І що ми робили, коли це приходило до нас?
When it hit us, Brother Hagin says sometimes things happen and it knocks your head right where your, your feet were just moments before, where your knees were moments before.
Брат Хейгін казав, інколи стається таке, що голова опиняється там, де секунду тому були ваші ноги, де секунду тому були ваші коліна.
But this is what we'll say.
Ось що ми кажемо.
But for the household of
Але для
Сім'ї
faith,
сім'ї віри все
віри все
everything is going to
буде
буде
be all
добре.
добре.
right. You see the mindset in this?
Розумієте, який у вас має бути спосіб мислення?
It's a position. This mindset of warfare.
Це спосіб мислення боротьби.
I said, catch the Copeland eyes.
Я кажу, піймайте на собі погляд Коупленда, я вірю, що ви відчуваєте його навіть через екран, я серйозно.
I believe, I believe they'll come right through the screen. I mean it. Everything is going to be all right.
Все буде добре.
Why? Because he said so, and I agree with him, so I say so.
Чому? Тому що Бог так сказав. І я згоджуюсь з ним, тому я так кажу.
And sometimes that's all you got to do.
Інколи це все, що вам потрібно робити.
The world is in serious trouble.
У цього світу серйозні проблеми.
Some very hard things are coming in different places around the world.
В різних місцях у всьому світі будуть дуже важкі події.
They are that way now, and they're not going to get better.
Вони вже відбуваються, і краще не буде.
They will continue to get worse and worse.
Там буде ставати все гірше і гірше.
It's on a downhill run that the world cannot stop.
Все несеться додолу, і цей світ не може цього зупинити.
When I read this, I, I see the progression of time from twenty ten, and I see the things that have taken place over the years, and I see where we are right now.
Коли я читаю це, то бачу хід часу з дві тисячі десятого року. Я бачу те, що за ці роки сталося, і я бачу, де ми зараз.
And <clears throat> in the natural realm, it's crazy.
І з природної точки зору це божевілля, і хочеться описати це словом з шістдесятого розділу Ісаї як темрява.
And I describe it from Isaiah sixty as gross darkness. We talk about this every time <clears throat> the government makes some kind of decision that is just so woke.
Ми говорили про це. Щоразу, коли уряд приймає якесь просто дике рішення, ми дивимося одне на одного і кажемо: це морок, це морок.
We look at each other and go, that is gross darkness. That's gross darkness. But we are of the glory of God.
Але ми – слава Божа, ми Боже світло посеред всього цього.
We are the brightness of God in the midst of all of this. But we've been seeing, we've been seeing it go get worse and worse and go further down and further down.
Але ми бачимо, що стає все гірше і гірше, світ продовжує летіти донизу.
It's on a downhill run
Все летить донизу, і світ не може цього зупинити.
that the world cannot stop.
Не може.
But
Але
Мені подобається це слово.
Love that word. For the household of faith, everything is going to be all right.
для сім'ї віри все буде добре.
You know, Brother Copeland is a faith specialist.
Знаєте, брат Коупленд – спеціаліст у питанні віри.
We are faith specialists in this ministry.
Ми у цьому служінні спеціалізуємось на вірі.
We the, the word of faith which we preach.
Слово віри, яке проповідуємо.
And we've had people try to talk us out of it.
І ми зустрічалися з тим, що нас намагались відмовити від цього, нас намагалися засоромити за це, нам намагались завадити робити те, що Бог покликав нас робити.
We've had people try to shame us out of it. We've had people try to move us off of what God has called us to do. But now, more than ever, we need to hear the word of faith preached to be able to be strong in the Lord and in the power of his might.
Але зараз, як ніколи, нам потрібно чути проповідь слова віри, щоб бути сильними у Господі і у силі Його могутності.
We need to walk in an uncommon faith to be able to face what we're facing, go through what we're going through, and rise above it.
Нам слід ходити у незвичайній вірі, щоб мати силу чинити опір тому, що ми зустрічаємось, пройти те, що ми проходимо, і піднятись над цим.
І віра... Я не можу не сказати про те, чому віра така важлива.
Бо саме вірою ми ходимо з Богом.
By faith that we walk with faith that we please God.
Саме вірою ми догоджаємо Богові.
Так.
І все інше, чому ви можете навчитися у Царстві Божому,
Так.
You can learn
все, чому ви можете навчитися чи отримати до цього доступ, якщо ви справді хочете ходити у
walk in it. It
Так.
цьому, це має бути вірою.
Вірою.
we preach
Ось чому ми проповідуємо віру. Віра вранці, віра у півдні, віра в кінці дня.
going down
А потім ми вмикаємо проповідь і віра всю ніч.
all night long because
Бо віра діє завдяки Слову Божому і любові Божій.
the things that make is the Word of God and those cord that
І ці три речі – це нитка, скручена втроє. Ви не можете її розірвати.
Так.
faith
Віра і любов у дії, які базуються на Слові Божому і
based and rooted.
Як пастор, я аналізую ці слова.
вкорінені в ньому.
Yes, you do.
Так.
Я розбираю їх на частини.
I look at them, I study them, and I see there are warnings in them.
Я дивлюсь на них і бачу, що в них є застереження.
However, there is instruction for us.
Однак і вказівки для нас.
You will have to take a stand.
Вам доведеться зайняти позицію. Вам доведеться змагатись добрим подвигом віри.
You'll have to fight the good fight of faith. But when did you not have to do that?
Але коли вам не потрібно було цього робити?
Then it goes back to these are dangerous times.
Потім знову говориться. Це небезпечні часи.
These are dangerous times financially.
Це небезпечні часи фінансово, це небезпечні часи на землі, бо земля знаходиться під тягарем гріха, під землею, в океанах і на небесах є речі, місця і ситуації, які трясуться і хитаються.
These are dangerous times in the earth because the earth is weighted under a gross weight of sin. These are, there are things and places and situations underneath the earth, in the oceans, and in the heavens that are being rattled and shaken. The earth is trying to break apart in different places.
Земля намагається тріснути у різних місцях.
I'm telling you, we are the closer we come to the coming of Jesus, the more of this shaking is gonna take place.
Кажу вам, чим ближче ми будемо до повернення Ісуса, тим сильніше воно все буде трястися. Це як два магніти, що наближаються одне до одного.
It's like two magnets coming together.
One starts to shake because this is coming.
Так, і один починає трясти, бо це й наближається, і я бачу це.
And I see, I see that. Uh, but then that, that proper magnet that's in there, like Jesus coming, you know what?
І потім другий магніт, такий як повернення Ісуса.
Mm-hmm. Yeah.
Так, так,
Oh, come together.
Раз і все.
вони з'єднуються.
<clears throat> So, yes, these are dangerous times.
Тому так, це небезпечні часи.
But then here, here are the do's.
Але ось що нам потрібно робити.
This is what we do, and this is what we don't do.
І ось чого нам не потрібно робити.
We stand on the Word.
Ми стоїмо на Слові Божому. І коли ви стоїте на Слові Божому, це не наблизиться до вас.
And when you stand on the Word, it will not come near you. As I've said before, you are not subject to the collateral damage of the curse.
Як я вже казав, ви не підвладні негативним наслідкам прокляття.
There's light in the land of Goshen.
В землі Гесем є світло.
There's darkness in the land of Egypt.
В землі єгипетській темрява.
Maybe, maybe we should say you don't have to be subject to it.
Краще сказати, вам не слід бути їм підвладними.
But if we don't take up these things and pay attention to them, then we're not in
Але якщо ми не приймаємо ці речі і не звертаємо на них уваги,
Right.
position
Так.
тоді ми не здатні ходити у всьому тому, що має для нас Бог.
to walk in all that God has for us. But that's not you.
Але ви не такі.
You are doing it.
Так.
You are taking up everything that you hear.
Ви робите це. Ви приймаєте все, що чуєте.
You're, you're listening to this, and you are quick to hear it and do.
Ви прислухаєтесь до цього, і ви швидкі на те, щоб чути і
And when I say this,
І
робити.
when I say I am not subject to the times.
коли я кажу, що я не залежу від часу, Я стою на Слові Божому.
I am standing on the word with that.
Так.
I am taking my stand.
Я займаю свою позицію.
I am fighting the good fight of faith.
Я змагаюсь добрим подвигом віри.
I am not subject to the times.
Я не залежу від часу. Я залежу лише від Слова Божого і Царства Небесного.
I am only subject to the Word of God and to the kingdom of heaven. I, we have been translated out of the kingdom of darkness into the kingdom of His dear Son.
Ми були переведені з царства темряви до царства Його улюбленого Сина. Стійте на моєму слові, і це не наблизиться до вас.
Stand on my word, and it will not come near you.
Прославляйте моє ім'я і поклоняйтесь йому.
Praise and worship my name. That's another one of the do's.
Це ще одне з того, що нам
Так.
Praise and worship
потрібно робити.
Так.
my name.
Прославляйте моє ім'я і поклоняйтесь йому.
Don't feed fear and trouble into your life through your mouth.
Не пускайте страх і проблеми в своє життя через свої уста. Припиніть жити у цьому.
Quit living in that house. Stop it.
Припиніть це робити.
Stop living in that house.
Припиніть жити у цьому.
Stop live, living.
Припиніть жити у страхові.
I'm, I'm getting emphatic about this, but we've got to say it this way.
Я кажу про це дуже емоційно, але потрібно говорити саме так.
Stop living in fear.
Припиніть жити у страхові.
Stop it.
Припиніть. Повна нетерпимість до страху.
Zero tolerance where fear is concerned.
Але ви не можете просто вирішити це робити. Вам потрібна допомога Духа Святого, Біблії, щоб робити це.
To do that because everywhere. And it's
Бо страх всюди, і він природній для людської натури, але він не природний для вашого народженого згори духа, якщо ви справді народжені згори.
again, spirit, born again.
Тому, коли він каже «припиніть жити у страху», це означає, що вам слід зробити все можливе, щоб виявити страх і застосувати свою зброю, щоб зупинити його.
So warfare to stop it.
And we plan to do something about that here on these podcasts.
І ми плануємо зробити дещо з цього приводу на цих передачах.
We're gonna talk about fear.
Ми будемо говорити про страх.
We're gonna talk about standing on the Word.
Ми будемо говорити про те, щоб стояти на Слові Божому.
We're gonna talk about clinging to the Word.
Ми будемо говорити про те, щоб триматись за Слово Боже.
These are all things you have to do in order to prepare for the future and maintain that.
Вам слід все це робити для того, щоб підготуватись до майбутнього і підтримувати цей стан.
Hopefully you have been doing it, but if you have not been doing those things, now's the time.
Сподіваюсь, ви вже робите це, а якщо ні, то зараз саме той час.
Now is the time.
Зараз саме час.
Don't put it off.
Не відкладайте це на потім.
Don't get back over here.
Повернімось до пророцтва, в якому говориться у сім'ї віри.
It says into the household of faith. Feed on my word and not the bread of sorrow.
Споживайте моє слово, а не хліб скорботи.
Look in my face.
Дивіться на моє обличчя.
Praise and worship and preach the word.
Прославляйте і поклоняйтесь, проповідуйте Слово Боже.
Everything is going to be all right.
Все буде добре.
Так, в сім'ї віри.
In the household of faith, everything is gonna be all right.
У сім'ї віри. Все буде добре.
So what we're gonna do on today and then going into tomorrow, we're gonna break some of these down.
І сьогодні, а потім завтра ми будемо розбирати деякі з цих пунктів.
Here's a couple of them here, that the preparations that we make.
Ось деякі з них. Підготовка, якою ми займаємось.
The first one is we cling to the Word.
По-перше, ми тримаємось Слова Божого.
Cling to the Word.
Тримаємось Слова Божого, і триматись означає міцно схопитися, міцно приліпитись, як клей.
And cling means to hold on tightly, to adhere, to adhere firmly like glue. We, we hold on to the Word.
Ми тримаємось Слова Божого.
We bite down on the Word.
Ми вчепились у Слово Боже і не відпускаємо його.
We don't let go of the Word.
Амінь.
Okay.
Гаразд.
<clears throat> Hebrews ten twenty-three.
До Євреїв десять двадцять три.
Let us hold fast the profession of our faith without wavering.
Будемо непохитно триматися сповідання нашої надії.
Мені подобається слово «сповідання».
В англійському перекладі Біблії використовується слово, яке можна також перекласти як професія. Хто такий професіонал? Професіонал – це той, хто вмілий у своїй справі, той, хто є вмілим, навченим, розвинутим і перевіреним. Чи є ви професіоналом у використанні своєї віри? Чи здатні ви так користуватись своєю вірою, що ви справді професіонал у питанні віри? Якщо ні, то вам потрібно робити те, про що ми вже говорили.
Then you have to do what we've been talking about.
Слухайте проповіді про віру.
Go to those messages on faith.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith comes by hearing, hearing by the Word of God. See to it that what you're hearing is feeding your faith.
Слідкуйте, щоб те, що ви чуєте, живило вашу віру.
That's right.
Так.
The Message translation of that says, let's keep a firm grip on the promises that keep us going.
В одному з перекладів Біблії це звучить так. Давайте міцно триматися обітниць, які допомагають нам йти вперед.
He always keeps his word.
Бог завжди виконує своє слово. Мені це подобається.
I like that. I, I like the fact that we keep that firm grip on the Word of God.
Мені подобається, що ми міцно тримаємось Слова Божого.
You know, working out in the gym, my trainers teach me one of the most important things that you can do with those weights, and we practice this, is the grip.
Коли я займаюся у спортзалі, мої тренери навчають мене. Одна з найважливіших речей, коли ви займаєтесь з вагою, це хватка, і ми відпрацьовуємо це.
You hold on to it.
Ви тримаєтесь за гриф, ви хапаєтесь за нього, ви не відпускаєте його, і в цьому є сила.
You grip it. You don't let go of it. And there's a strength in that. And as you grip the Word, you hold on to it.
І коли ви хапаєтесь за Слово Боже, ви тримаєтесь за нього, і навіть незважаючи на те, що диявол спробує вкрасти його у вас, ви не відпускаєте його.
And even though the devil will try to steal it from you, you don't let it go.
Хапайтесь і не жалійтесь. Вибач.
Just like he said, you grip without a gripe.
Як Террі і сказала, хапаєтесь і не жалієтесь.
Proverbs six, twenty through twenty-two, my son, keep, keep,
Приповісті шість, двадцять, двадцять два. Сину мій, тримайся.
keep a grip on the Father's commandment.
Міцно тримайся заповіді батька.
Чудово.
Не залишай її.
Forsake it not. Forsake not the law of thy mother.
Не залишай закону матері твоєї.
Bind them continually upon your heart.
Носи його завжди у своєму серці, нав'яжи його на свою шию.
Tie them around your neck. And when you go, and I added this in here, the word shall lead you.
Коли ти підеш, і я додав тут, слово вестиме тебе.
When you sleep, the word shall keep you.
Коли ляжеш спати, слово охоронятиме тебе.
And when you wake up, the word shall talk to you.
Коли прокинешся, слово говоритиме до тебе.
Це справді чудово. Ви прокидаєтесь, і Слово Боже говорить вам.
Слава Богу!
Ось як він готує. Це голос Духа Святого. Дух Святий – це голос Слова Божого. І коли він говорить, він говорить Слово Боже. І ви просто прокидаєтесь, знаючи, прокидаєтесь, чуючи, і це не якийсь фізично чутний голос. Ви просто знаєте. Просто знаєте. Це інтуїція віруючого.
І останнє місце писання, приповісті шість двадцять один в одному з перекладів Біблії.
In this last scripture here, Proverbs six twenty-one in the Message, wrap yourself in them. Wrap yourself in the word from head to toe.
Загорніться в них, загорніться у Слово Боже з голови до ніг.
Wear them like a scarf around your neck.
Носіть його, як пов'язку навколо шиї.
Praise God.
Слава Богу!
Хвала Богу!
One of the most important things we can do, a person can do in the times that we are in, is to receive Jesus Christ as your Lord and your Savior.
Одна з найважливіших речей, які ми можемо зробити, і які може зробити людина у наш час, це прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.
That's that what he said earlier about we've been translated out of darkness into the kingdom of the Son of His love.
Це... Раніше Джордж сказав про те, що ми переведені з темряви у царство улюбленого Сина Божого. І як ви здійснюєте цей перехід?
Well, how do you make that transfer?
Як ви змінюєте своє громадянство?
How do you transfer your citizenship? Well, you transfer your citizenship by faith.
Ви робите це вірою.
Yep.
By
Вірою у
Так.
faith believing
те, що Ісус
Так.
that Jesus paid the price for you.
заплатив за вас. Він заплатив за ваш квиток.
He paid the price for your ticket. He made the way for you to make that transfer out of darkness into light, out of death into life.
Він дав вам дорогу, щоб ви могли перейти з темряви у світло, із смерті у життя.
You know, some people say, well, if you receive Jesus, you'll live forever.
Деякі люди кажуть, якщо ви приймете Ісуса, то будете жити вічно.
You're gonna live forever one way or another, but who are you gonna live it with?
Ви так чи інакше будете жити вічно, але з ким ви будете жити?
Так.
What will you live it in the in of, uh, with eternal light and life right from that decision forward in your in your spirit man, or are you gonna live with that same gnawing fear of death forever and
Чи будете ви жити, маючи вічне світло і життя, починаючи з цього рішення у вашій духовній людині? Чи ви будете жити з тим самим потворним страхом смерті вічно? І вічно, і
Так.
ever
вічно,
Так.
and ever, separated from any hope of, of rescue?
без будь-якої надії на спасіння?
So we want to give you the opportunity today to make that shift, make that change.
Тому сьогодні ми хочемо дати вам можливість здійснити цей перехід, здійснити цю зміну.
You say, well, I already know the Lord, Pastor Terry.
Ви скажете, ну, пастор Террі, я вже знаю Господа.
Well, then while we pray, why don't you hold up those that you know
Тоді, коли ми будемо молитися, чому б вам не принести у молитві своїх знайомих,
Так.
don't know the Lord?
які не знають Господа?
Make yourself available as an instrument to lead others to Him.
Зробіть себе досяжним інструментом, щоб приводити інших до Нього.
And at the same time, taking your stand of faith, as Pastor said, I am the redeemed of the Lord, and I say so.
І водночас займіть позицію віри, як сказав пастор, я викуплений Господом, і я кажу це.
Okay.
Так.
Гаразд?
That's right.
Так.
So right now, put your hand over your heart and say this after me.
Тому прямо зараз покладіть руку на серце і повторюйте за мною. Отець Небесний,
Heavenly Father,
Отець Небесний,
Heavenly Father,
я приймаю Ісуса
I receive Jesus
I receive Jesus
я приймаю Ісуса
as my Lord and my Savior.
як мого Господа і мого Спасителя.
as my Lord and my Savior.
як мого Господа і Спасителя.
Візьми моє життя
Take my life
Візьми моє життя
і зроби з ним
and do something with it.
Do
щонебудь.
і зроби з ним щонебудь.
something with it.
Ти мій цілитель.
You are my healer.
You are my healer.
Ти мій цілитель,
Ти мій визволитель.
You are my deliverer.
ти мій визволитель,
You're my deliverer.
Ти моє забезпечення.
You're my provider.
You're my provider.
ти моє
And
І я приймаю тебе зараз.
Забезпечення. І я приймаю тебе зараз.
Я приймаю хрещення Духом Святим,
Я приймаю хрещення Духом Святим,
щоб говорити іншими мовами
щоб говорити іншими мовами і спілкуватися з тобою.
і спілкуватись з тобою. Дякую тобі за твою любов.
Дякую тобі за твою любов.
І дякую за те, що ти захищаєш мене у ці неспокійні часи.
І дякую за те, що захищаєш мене у ці неспокійні часи.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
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 Дякуємо.
Ми маємо книгу, яку хочемо надіслати вам абсолютно безкоштовно.
Амінь.
Все це він зробив для вас і разом з нею ще невеликий буклет. Будь ласка, зв'яжіться з нами, і ми одразу ж надішлемо її вам.
Таке корисне слово. У ній так багато всього, що навіть важко описати. І ми надішлемо її вам абсолютно безкоштовно. Можливо, ви захочете надіслати пожертвування до нашої місії. Це допомагає нам нести Слово Боже багатьом людям.
До завтра і пам'ятайте, що ми любимо вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, і Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.